Вийміть ці компоненти для початку тестування. Є.
Місцева жителька Лариса Шепко розпаковує безплатний сейф-бокс від благодійної організації «Чернігівська мережа». У боксі оральний тест на ВІЛ, інструкції, листівки та презервативи.
Четверта стадія і ситуація повністю
Протестуватися можна самостійно вдома. Для цього треба відібрати зразок слини та поставити у флакон із розчином. Результат буде за двадцять хвилин.
Пройшло двадцять хвилин. Ми беремо тест, бачимо на ньому одну рисочку верхня біля літери С. Це означає, тест негативний, ВІЛ не виявлено. Дуже добре, я не сумнівалась.
Лариса каже, часто здає аналіз на ВІЛ, оскільки вона донорка крові, але власноруч тест робила вперше.
Інструкція зрозуміла, дуже багато інформації всього. А, написано, написано чудово, нічого складного не бачу. А, порадувало те мене найбільше, що не треба робити нічого з кров'ю, а просто беремо оральний тест. Робиться легко.
Такі сейф-бокси надає благодійна організація «Чернігівська мережа» в рамках міжнародного проєкту «Інновації для подолання епідемії ВІЛ». Їх може отримати будь-хто. Достатньо заповнити Google-форму, посилання на яку є в інстаграмі організації. Зі слів координаторки проєкту Євгенії Дрозд, торік вони надіслали понад тисячу таких боксів по всій Україні.
За п'ятнадцять-двадцять хвилин можна дізнатися результат. Із війною, мабуть, зараз більше змістився акцент. Для того, щоб збільшити доступність людей до послуг з тестування, ми відправляємо поштою ось такі сейфбокси.
Євгенія Дрозд говорить, з вісімнадцятого по двадцять п'яте листопада в Україні триватиме Європейський тиждень тестування на ВІЛ.
Цей тиждень особливо варто звернути увагу на ВІЛ-інфекцію і, якщо не тестувались протягом півроку, то прийти протестуватись до нашої організації. Зараз в СНІД-центрі знаходиться на обліку чотири тисячі сто сімдесят чотири людини. Взагалі наша область займає десяте місце по поширенню ВІЛ-інфекції в Україні.
Дарина Перепечон, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.